Але, пане Святослав Павлюк, коротко зараз ми цю тему будемо розвивати насправді і в другій частині програми.
Угу.
Ми ж розуміємо, от зараз ми працюємо на генераторах. Світло е, у Львові вимикають так, як вимикали насправді позаминулої зими. У Києві, кажуть, ситуація ще складніша. Як, е, ну взагалі, от різні є оцінки. Ми ж розуміємо, що там Financial Times пише про те, що зимою півдоби, але ну, там знову ж таки Київська школа економіки. До чого нам готуватися насправді?
Це ми в ефірі чи ми чи в рекламній паузі?
Е, ні, ми в Ютубі працюємо, будь ласка.
Ха-ха. Окей. Um, зима – це те, що торкнеться безпосередньо кожного з наших слухачів. Тобто там розмова з Байденом торкнеться не, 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 не кожного.
Угу.
А от зима торкнеться всіх. І дефіцит електроенергії торкнеться теж всіх. А Львівщина, вона є в дещо привілейованому стані загалом в Україні. По-перше, вона є близька до двох атомних станцій. Це Рівненська і Хмельницька, що дає їй певний, ну, ближчий ресурс, так, доступ до нього. Тобто коротша лінія доставки, ймовірність того, що ці лінії будуть пошкоджені, є нижча, то ми можемо цими двома станціями користуватися. Плюс ми маємо доступ до транскордонного коридору, тобто ми ближче є до, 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 власне, до цих ліній перетоків, тому імовірність, ну і зрештою тут немає такої інтенсивності військових дій, тому ймовірність того, що електроенергія на Львівщині буде, є вищою, ніж вона буде на Харківщині, наприклад. Та? Тобто це все порівнювані, порівняльні такі речі. Тому, ну, я зверну увагу на те, що уряд розглядає, я не впевнений, чи він вже прийняв цю постанову, про скасування мита на е, імпорт е, різноманітних генераторів, батарейних блоків і різних обладнання, котре необхідне для забезпечення от, енергетичної достатності. А в цьому є дві новини. Одна новина є хороша, що уряд на це пішов. А новина погана, це означає, що уряд розуміє, що він допомогти не зможе. І я це сприймаю особисто як те, що ми вам створюємо максимальні умови, рятуйтеся самі.
Угу.
Якщо ви порахуєте вартість роботи, вартість електроенергії з дизеля, котрий, ймовірно, забезпечує нашу роботу, відсутність, тобто те, що уряд зняв мита на, або знімає, я не впевнений, чи ця постанова вже прийнята, але вона розглядалася, мита на ввіз енергетичного обладнання і до нього компонентів, генераторів, батарей, означає, що уряд розуміє, що він допомогти не зможе, що енергетичні наші станції не зможуть бути відбудованими, тому він дає можливість кожному домогосподарству подбати принаймні про себе мінімально самостійно.
За, за мінімальні гроші. Тобто ми, у нас немає такого виробництва всередині країни, ми можемо його лише імпортувати. Вартість роботи генератора є досить високою. Чим менший генератор, тим вартість кіловат-години є вищою. Ну, така, ну, фізика. Та? Чим, чим він більший, тим вартість кіловат-години буде меншою. Тобто це елемент масштабу, елемент ефективності, якості, там, довготривалості роботи, роботи цих систем. А, тому, якщо ми говоримо про як нам вийти з цієї ситуації, нагадаю, що у нас розбито вісім, принаймні до, до, на, на етапі квітня у нас було втрачено вісім, вісім гігават, це, це обсяг восьми атомних реакторів, вісім гігават маневреної генерації, тобто це теплові електростанції, гідроелектростанції, нам їх дуже бракує. Ці блекаути, які у нас зараз є, це наслідок розбитих саме теплових і гідроелектростанцій. Бо атомні блоки теж проходять ремонт, щоб бути готовими до, до опалювального сезону зимою. А, але це означає, що я прошу звернути увагу на те, що обсяг нашого можливого імпорту з країн Європейського Союзу складає один і сім гігавата. Це максимальна потужність, яку ми можемо брати. На, на...
Це якщо на всіх точках входу все би працювало, ми ж розуміємо, там також обстріли.
Ми будемо... Так, так, так. Тобто вісім гігават ми не можемо замістити аж ніяк. Тепер наведу ще один приклад, щоб ми розуміли серйозні ситуації. А, Агентство, американське агентство міжнародної допомоги ю ес ей ай ді через один з своїх проєктів за минулий рік поставило близько, там понад дев'яносто когенераційних систем по цілій Україні. Воно в різні міста його роздавало, на різні підприємства. Загалом це були гроші безкоштовні для України. Вони надавалися просто безпосередньо обладнанням, вони надавалися людьми, вони, вони підтримували розробку технічної документації, тобто full, повна підтримка. Тим не менше, за рік вони, маючи гроші, спеціалістів, можливість залучити, привезти, купити обладнання, вони змогли поставити цих генеруючих потужностей близько на, на, на обсягом десь біля ста мегаватт. Тобто це на порядок менше, чи навіть на два порядки менше, ніж те, що ми можемо імпортувати.
Капля в морі.
При тому, що це були безкоштовні гроші, і на, на це працювала ціла агенція і море людей. Це означає також, з розмови з енергетиками, яка була недавно, ми сьогодні про це говорили з енергетиками на вебінарі, вся, вся потужність існуючої європейської енергетики, котра на сьогоднішній день є, по виробництву когенераційних машин, якщо вони зупинять все, всі контракти з усіма країнами, котрі в них є, і вся промисловість найбільших країн буде працювати лише на те, щоб виробити ці е, когенераційні машини для українського ринку, то їм займе два роки, щоб закрити тільки от, виробити кількість машин. Це означає, що, по-перше, без, без підняття наших теплових електростанцій, принаймні частково, Ми не зможемо закрити цю діру, яка в нас є. Це означає, що без відбудови частки, частково, принаймні, маневреної потужності Укргідроенерго ми не зможемо, знову ж таки, закрити цю діру. Це означає, що ми пішли в, в період оцих перебоїв, і вони будуть довго, і, і вони будуть. Тобто це є явище неуникненне. Це означає, що фактично кожна квартира, тобто в нашому плануванні, в нашому е, е, от, побуті, е, буде мати в своєму складі батарею плюс-мінус на п'ять-сім кіловат годин, так само, як вона має пральну машину, так само, як вона має умивальник, плиту. Тобто ми йдемо до розосередженої генерації електроенергії з сонячними панелями, до маневрування, до акумулювання її вночі, вдень або, або вдень, коли в нас надлишок сонячної генерації. Тобто у нас в побуті буде з'являтися ще один прилад, і до цього треба готуватися, на це треба відкладати гроші, і до, ну, це, це, це буде ще одна витрата, до цього треба бути морально готовим. Це також стосується комунальних підприємств, це також стосується міст, це стосується...
Але ці проблеми можна вирішити. Так, ми розуміємо, що, ну, скажімо так, ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми ж зрозуміли, що електроенергія – це щось таке безумовне, воно просто є і, та, і воно мусить бути.
Воно живе в розетці, а воно там не живе.
А зараз це е, той сервіс, про який кожен українець має додатково дбати, думати і як, як виживати. У нас є просто Клімкін, але хочемо, щоб ви підсумували. Чи буде біда в найближчі місяці, чи ми якось вирулимо?
А, біда буде. Тобто не треба собі будувати ілюзій, скажімо так. Та? Тобто я, я не хочу згущувати фарби там і всіх лякати. Е, Влітку це буде простіше, зимою це буде складніше. Очевидно, що міста, де є розумні мери, де є якісь плани, де, де вони розуміють про те, що цим треба займатися, вони пройдуть це легше. Є маса міст, яка вже має, наприклад, повне тепло, ну, тепло, в них забезпечено повністю генерацію, може не бути електроенергії, але тепло буде. І такі міста є. Тобто їх можу назвати, там це і Ковель, це Хмельницьк, трохи зроблено у Львові. Є, є великі проблеми з водою. Я б ще хотів особливо поговорити про воду. Бо якщо ми зараз от маємо ситуацію, може тоді, якщо ви хочете запустити пана Павла, то може тоді з ним, але я, я б хотів до того повернутися. Бо якщо зараз за відсутності електроенергії у нас ще не буде води, а є всі передумови для того, щоб у нас її не було по містах, бо національний регулятор не виконує свої, своєї роботи і заниж, не дає встановити нормальні тарифи, через що водоканали не можуть купити електроенергію для роботи помп і не можуть закупити паливо для роботи дизелів на, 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 для резерву. І це є біда. І цього, цього на радарах взагалі ніхто не бачить. Я, власне, наприклад, та нашого Львівського водоканалу, де я маю приємність бути головою наглядової ради водоканалу, хотів би про це теж звернути увагу. В нас в країні є біда, котрої ми, котра насувається, ми її не бачимо.
Я, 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 ну, тобто, це предмет. Я, я люблю хімію і фізику, бо це предмети, ну, вони доказові, їх можна виміряти лінійкою, там, вольтметром, там, ватметром, це можна виміряти. А в українська електроенергія, вона буває різна. Електроенергія буває базова з атомних станцій, електроенергія буває маневрова, електроенергія буває сонячна, вона є погодозалежні, є погодонезалежні. От атомка, гідро, вугільні теплостанції, вони є погодонезалежними. Але є також і гідро, воно є погодонезалежне. Ми злили всю воду з гідро, гідро, з сховищ, і там води більше нема, все. Чи поки не впадуть дощі, або поки не нападає снігу, води там не буде. Це погодозалежні. Точно так само є погодозалежним сонце, тільки воно там, там швидкість реакції вища. Я сьогодні, ми для безпеки свого офісу поставили на даху сонячну станцію. І я от сьогодні сидів, просто і дивився, яка потужність цієї станції. От просто от стояв, дивився. Поставив чайник, ми, ми кип'ятимо чайник газом, щоб не, не, не навантажити систему, але кип'ятимо чайник, я, я підключаю до сонячних панелей, просто ну, ну, ми тут електроенергія умовно дармова. В якийсь момент сонячні панелі видають три кіловати, а не йшла хмарка. Я так дивлюся, потужність впала до вісімсот. А чого? А хмарка не йшла. А потім оба і впало до двохсот. Сьогодні. Розумієте? Тобто потужність цих систем змінюється в десять разів, тому що хмари літають. Тому що ну, Бог такий світ створив. От воно так є. Хмари літають, вони закривають сонячні панелі, і вони іноді виробляють багато, а іноді мало. І в нас бувають періоди, коли у нас цієї електроенергії на півдні є багато. І ми не маємо її куди діти, бо мережі наші розбиті. І в Харків ми фізично цієї електроенергії доставити не можемо. А відром її не повезеш. Їй треба передати лінію, котру лапті розбили. Тому в нас, згідно закону, вся сонячна, вся електроенергія, котра походить з відновних джерел енергії, вона має бути викуплена компанією «Гарантований покупець», спеціально створена компанією.
Там не споживач.
І відповідно у нас буває ситуація, коли ці електроенергії от в певному районі її нема куди дівати.
Угу.
І таке у нас було раніше, і в німців таке буває, є так звані негативні ціни на електроенергію. Тоді гарантований покупець має викупити енергію, але якщо він не має куди діти, то даються диспетчерські команди виключити станцію з мережі. І ця станція, коли вона навіть виключена, бо вона не має куди електроенергію діти, вона отримує за це гроші. От так написаний закон. Так, так от інвестори під такі умови зробили, побудували ці станції. Тому нам краще цю енергію продати за кордон. Її небагато насправді. Це періоди там десь з дванадцятої години до другої години, де сонця багато, і електроенергії нема куди діти. І в ці моменти може ця електроенергія йти, там, наприклад, в Румунію, або йти десь в Словаччину. У нас є п'ять країн-сусідів, куди ми можемо, у нас є ці перетоки туди-сюди. Тобто ми в основному постачаємо енергію ту, котру ми не можемо спожити самі, котра походить з сонячних панелей, котрі ми не можемо нікуди їх діти. Але вночі, знову ж таки, ми імпортуємо. Тобто електроенергія вночі буде значно дорожчою, ніж електроенергія вдень, бо сонця в Європі є багато.
Вибачте, ну дуже цікаві, насправді, ви речі розповідаєте, бо, бо багато в коментарях оцю несуть зраду, що, от, мовляв, два відомих олігархи продають електроенергію за кордон, але ми розуміємо, що, ну, я не захищаю зараз двох відомих олігархів.
Олігархи не продають електроенергію за кордон.
Я говорю про те, що от ви пояснили, як працює схема. А, ну, перепрошуємо, це, це можливо, і дилетантське. От якщо ця електроенергія в день накопичується, так?
Де?
Ну, от питання, вона не накопичується.
Ну, електроенергію можна накопичувати двома способами.
Тобто вона може використовуватися лише...
Її можна накопичувати в гідроакумулюючих станціях, котрих вона нема розбити, або в великих енергети...
Розбили.
блоках, батареях. Ці батареї є, ну, є легенда про Маска, який в Австралії поставив за, за, значить, за два місяці електростанцію, вирішив проблему. Він вирішив проблему на п'ятнадцять хвилин. Проблема Австралії полягала в тому, що в них є багато сонячних станцій, і коли налетіла хмарка, сонячні станції різко скоротили своє виробництво. А для того, щоб запустити погодонезалежний газовий генератор, який запустить турбіну і дасть е, відповідну електроенергію в мережу, ну треба якийсь час, щоб турбіна завелася, прогрілася і вийшла в робочий режим. І от на цей період, тих до п'ятнадцяти хвилин, Маск може забезпечити цією станцією отих п'ятнадцять хвилин, не більше. А ми ж говоримо про об'єми значно-значно більші. Тобто на цей момент засобів акумулювати енергію не, ну, в нас її в достатньому обсязі немає. Норвежці можуть собі дозволити закачувати ці воду в фьорди. Німці теж тим користаються з норвезьких фьордів. Вони закачу, вони кинули два здоровенні кабелі через, через море, і в Норвегії створили величезні гідроакумулюючі станції, де заливають воду в фьорди, в, перегороджені в, в ці. У нас немає такої географії. Дністер злили просто фактично до рівня болота. На Дніпрі у нас, знову ж таки, Каховське водосховище е, знищене. Е, ця, Запорізька станція Дніпрогес теж пошкоджена. Тобто реалії такі, що у нас є базова атомна генерація, котра також кожного року проходить ремонт. Тобто вона зупиняється, проводяться регламентні роботи, вони можуть тривати два місяці або три місяці майже там. Та? Тобто з вивантаженням палива, без вивантаження палива.
Ну, це зараз також відбувається.
Це зараз відбувається також.
Тому і таке просідання.
Для того, щоб... І це був безперервний процес, але у нас атомних реакторів було п'ятнадцять, а зараз з них дев'ять. З них два зараз вийшло в ремонт, і ми маємо ситуацію, коли у нас дефіцит. І ми вночі закуповуємо електроенергію з Європейського Союзу, котра дорога, і за неї треба заплатити. І вона там значно дорожча, ніж вона є в нас. І за дефіциту цей теж звідкись треба заплатити. Тому тут, ну, немає дуже простих відповідей і багато є моментів, котрі, ну, потребують спокійної дискусії, спокійного обговорення, а не оцих фейків в мережах.
А от ще хотілося б уточнити стосовно того, пане Святославе, тобто людей ще турбує, чи будуть якісь графіки, чи це можливо спрогнозувати, чи те, що вимикають ситуативно, так є і так буде, і треба бути до цього готовим.
Це, якщо, якщо так підсумувати, ну, по-простому, є два графіки.
Угу.
Є графік плановий, якби можна розділити ту кількість енергії на, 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 на приблизно на, на райони, е, більше-менше вирівняні за кількістю споживачів. І є графік аварійний, тобто коли просто спрацьовує автоматика, від перевантаження відключається. Чому спрацьовує автоматика, чому є перевантаження? Перевантаження з'являється тоді, коли, наприклад, у нас всіх включилися холодильники одномоментно. От холодильник на старті, особливо старі холодильники, вони беруть багато струму, ну, така в них природа. Вони раз і включилися. А, точно так само дуже багато струму бере бойлер, банальний бойлер. Тобто, якщо у вас не стояла, не, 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 не прогрітий бойлер, і у вас він трошки охолодився, коли з'явився струм, вони всі включилися. І ви маєте у всіх квартирах, маєте оба, і по, по два кіловати кожна квартира включила, і це так мегавати набігають аж бігом, легенько. Тобто, перш за все, що треба було би зробити для, для того, щоб, щоб, щоб зекономити електроенергію як, як ресурс, та? Тобто не за ціною, а за його цінністю. Бо ми зараз не про ціну говоримо, ми про цінність ресурсу. Перш за все, відновити максимально швидко системи тепло, гарячого теплопостачання, так, щоб люди, причому ця вода має бути дешевша, ніж вона буде з, з електроенергії. Таким чином, щоб люди виключили бойлери і почали використовувати воду, нагріту газом. Бо газ у нас поки що є, а, а електроенергії у нас немає. Це пункт номер один, це ресурс номер один в Києві, у Львові, в великих містах. Е, припинити використання електричних бойлерів, тобто в такому масштабі, як воно використовується. Якщо б вона, ця електроенергія була регулярніше, ну, спокійніше подавалася без таких ривків, то можна налаштувати це таймерами, котрі включать не в момент там включення електроенергії, а там через годину, наприклад, в якісь певні години вночі. Тобто рознести. Ми, власне, енергетична система зараз страждає від оцих піків навантаження. Тобто, коли всі разом включили чайник, включили мікрохвильовку, включили пральну машину, бо і, і це, власне, біда. Коли в тебе з'являється електроенергія на чотири години на добу, а в Києві, власне, моя донька вчора так, власне, там мала.
Всі все включають, і це зрозуміло.
Включать і пральну машину, і чайник, і щось треба зробити, а в тебе електроенергії, крім електроенергії, іншого ресурсу вдома немає. І тут з'являється ця біда, треба продуману комунікаційну кампанію, яким чином ми, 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 ми з цим діємо, ми з цим працюємо. Бо оця хаотичність включення, вона, вона спричиняє хаотичність е, реакції людей, і воно йде в рознос. Пригадуєте, як у Львові була е, десь там до кінця двотисячних, вода була по графіку. Оце точно та сама ситуація. Кожен в день вранці набирав ванну води, ввечері виливав, набирав свіжу, ну бо, в принципі, води немає, але треба, щоб було. І, власне, в результаті такого хаотичного споживання, е, використання, споживання воно є вище, ніж якби воно було нормальне.
І тут з цим треба навести лад. Та? І я би, але я, я хочу повернутися до теми води. Вона мене страшенно болить, особливо для Львова вона дуже, дуже важлива. Ми, ми живемо в ситуації, де електроенергія для промисловості, в тому числі водоканалів, виросла втричі за, за останні три роки. Вона виросла там з чотирьох гривень, зараз лише до дванадцяти, вісім, дванадцять, різні, різні, різні варіанти. А, вартість робочої сили, вартість мінімальної, мінімальної зарплати також виросла практично вдвічі. Зарплати виросли вдвічі. Тариф на воду для населення залишився той самий. Попри те, що в Львівській водоканал, в, в, тих, в, тих, в тих компаній, котрі є ліцензіатами ен ка ер ка пе, тобто для великих міст тариф встановлює регулятор.
Це ж не лише у Львові, це по всій Україні, бо нас не тільки у Львові дивляться.
І при тому, що водоканал попросив підняти, Львівська міська рада підтримала прохання підняти. Минулого року підняла аж на п'ять днів. Після чого був дзвінок з Офісу президента, сказали, ні, назад зняти. І от водоканал мав вищий тариф п'ять днів, потім його назад знесли. І ми маємо ситуацію, за якої просто от водоканал Львівський, в тому числі, він є, до речі, щоб ви розуміли, Львівський водоканал і інші водоканали в інших областях є найбільшим споживачем електроенергії області.
Угу.
Вода доставляється за сто двадцять кілометрів зі Стрия. Тобто це величезні, ну, труби, величезні насоси. Ну, така географія у нас. Вона піднімається і вона, і вона йде на, на велику висоту, е, і на велику відстань. Тому витрати електроенергії, от вони от фізично от така конструкція, та, от цієї системи, от вона бере воду здалека. І якщо не підняти цей тариф, водоканал банально не буде мати за чим платити за електроенергію. Він вже зараз є в ситуації планового збитку від двохсот до чотирьохсот мільйонів до кінця року. Це взагалі на голову не налазить. Розумієте?
Я хочу підсумувати цю тему, це важливо, будемо...
Тобто, окрім що будуть перепади, ще й будуть ціни рости.
Але коли ми говоримо ще про стійкість системи, нам треба, щоб стояли дизелі. Бо якщо не буде електроенергії, нам треба запустити дизелі, нам треба завести машини, щоб вони цю воду привезли. А грошей на нафту нема. Розумієте?
Виходить доволі замкнуте коло, але е, будемо надіятися, що якимось чином держава знайде способи. Мене інше, пане Святослав, цікавить. М- якщо все до цього йшло, то чому, грубо кажучи, середньостатистичний українець е, ще там умовно п'ятнадцятого травня навіть уявити собі не міг, яка критична ситуація? Нам не договорювали, чи це все ж таки вдалі, ну вдалі в лапках, зрозуміло, атаки Російської Федерації останні були, тому що, ну справді, це ж таке піке. Навіть оцю першу зиму, коли почали обстрілювати енергетику, ну якось ну, не так різко, а тут просто все було гаразд і потім...
Розумієте, ну система має певні межі витривалості, еластичності. От вона до якоїсь межі її зруйнували, от вона спроможна була якось закрити ці, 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 ці прогалини. Тобто, якщо у нас там стояло там дванадцять блоків на, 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 на тепловій електростанції, то з них декілька пошкоджені, але де, де працюють. Але якщо їх системно вибивати всі, то в якийсь момент вона зупиняється, вона не може далі працювати.
Тобто не було моменту, що нам просто не, нас не інформували.
Тому
Про критичність.
А, я вважаю роботу міністерства, я вважаю роботу Міністерства енергетики поганою. Я вважаю роботу е, е, керівників «Енергоатому» поганою. Я вважаю позицію Офісу президента щодо енергетики поганою. І за це все несе відповідальність президент, заступники, прем'єр. Тобто це люди і голова Верховної Ради, бо вони цих людей призначали. Якщо вони не дають собі ради, значить треба ставити питання, може ми, хлопці, щось поміняємо. Тобто, якщо рішення не приймаються і вони, вони фактично призводять до того, що країна... Я розумію, що першими винними є росіяни. Тобто це нема про що говорити. Тобто першими винними є вони. Але ми повинні вести нормальну інформаційну кампанію. Ми повинні перестати гробити гроші, бо тариф на електроенергію треба було підняти давно. І гроші пустити не на будівництво нових атомних реакторів через дванадцять років, а їх треба зараз закупляти газову генерацію, її треба ставити. Треба створити програми підтримки енергоефективності, для того, щоб люди могли утеплити будинки і якось не потребували стільки енергії.
У водоканалі теж були якісь нюанси з керівником, його відсторонили від роботи. Як, як ця справа зараз? Це взагалі впливає на роботу водоканалу?
Це не впливає на роботу водоканалу, його відсторонили на період розслідування, котре було висмоктане з пальця. Я хочу сказати, що всі закупівлі, всі закупівлі, просто всі, всі закупівлі, кожна, як казав, знаєте, це кожний, кожний, кожна закупівля, кожна закупівля, кожна закупівля, вона йде через Прозоро. Тобто будь-яка компанія, надавач послуг в Україні, коли хоче подати труби, сіль, там якісь, ну, найменше електроенергію, вона йде і вона, вона, вона може взяти участь в тендерах. І, в принципі, на, на товарах висококонкурентних, як, як то труби, як то якісь такі запасні частини, котрих випускається багато, ціни на тендерах падають в рази. І це реально працює. Е, але, ну, є якісь там питання, іноді, ну, з моєї, з моєї точки зору, це була абсолютно надумана ситуація, коли ви виходите на Прозоро, ви купуєте в момент, тобто ви розумієте, як керівник, що вам для того, щоб запустилася помпа, а помпа це, вони, вони великі, це такі великі, для того, що котрі качають воду. Вона мусить, для того, щоб ви її запустили від генератора, до неї потріб, потрібен ще так званий частотний перетворювач. Це є такий пристрій, котрий от він, він має запустити.
Угу.
І водоканал виходить на, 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 на Прозоро і купує ці частотні перетворювачі. В момент, коли просто починається на ринку повний ажіотаж, аврал, приходять фірми і пропонують йому, е, ну, ну, за, за нормальними правилами, пропонують йому це обладнання, яке буде встановлене і так далі, і так далі. Після того до нього приходить питання, а чого ви купили, значить, оце в жовтні двадцять другого року е, таке обладнання, коли його можна було в травні двадцять третього купити е, дешевше? Ну, Ну, як це, як, як пояснити людям, що ціна в травні двадцять третього і в жовтні двадцять другого, вона це різні ціни. Просто якби там хтось в, в, в договірний спосіб купував ці, наприклад, речі, то ну, просто пішов домовився там з Іваном Петром: Іване, в тебе є, давай ми тут, типу, цей. А, а, а предмет, предмет е, зауваження, котрий був, мене це просто бісить, е, було, зауваження було не в тому, що водоканал щось зробив не так, а в тому, що фірма, котра продала цей частотник, його купила рік тому набагато дешевше. А ми взагалі, ми, ми хочемо гратися в О Б Х С С, от, ну, тобто це О Б Х С С, чи це якийсь ринок. Тобто хотіли купити, за скільки, ну, можна було купити, за скільки купили, більше не було. Я безпосередньо в асоціації, в якій я працюю, ми купували генератори для багатьох міст. В той же самий там жовтень, листопад, грудень. У нас була ситуація, коли ми були готові купувати для водок-, для водоканалів, для теплокомуненерго, для міст на Сході. Ми, ми купували, просто їм віддавали, щоб в містах було там якийсь мінімальна, мінімальний комфорт. Ціни зростали кожен другий день. У нас була ситуація, коли ми замовили, зарезервували, проплатили, нам фірма вернула гроші і сказала, ні, ви вибачайте, тобто ми там комусь іншому. Тобто ціни виростали так, що їм було вигідніше нам заплатити штраф і повернути гроші. Розумієте? Тобто в той момент, коли керівник бере рішення, на себе рішення про те, що це має бути зроблено, бо це питання стійкості водоканалу, бо від цього обладнання воно є чи його нема, залежить від того, чи ми з цим генератором, який нам подарований безкоштовно, ми зможемо запустити помпу, чи ми не зможемо запустити. Це чисто інженерна задачка. Якщо немає частотника, ця помпа не запуститься. Ну, це фізичний процес, коли помпа при запуску, вона дві секунди бере дуже високий струм. І оці дві секунди вигорають, якщо ви не запустите за дві секунди, просто генератор його не, вона не запуститься, ця помпа. Ну таке.
Цікаві речі, думаю, ми з вами
Тому, тому
Розберуться відповідні органи, та просто та, до слова.
після ефіру та, і навіть журналістам варто нашим поїхати. Це, бо, бо знаєте, на словах воно одне, а коли це побачите і людям пояснити. Я чому про це питався? І зараз пан Андрей, який втримує слово, питався про чому ми раніше про це не догадувалися. Ну, мені здається, що ми таке доволі доросле українське суспільство. Якби нам сказали, ну, хочеться вірити в це, принаймні в, в березні, що та, в нас є проблема, давайте без чогось починати обходитися. Давайте, ну окей, там, не використовувати там вдома, проконтролювати е, там умовний е, чайник чи кавову машину в кожній хаті годі, та? Але, ну, можливо, не робити величезних концертів в палаці спорту, де там світло, ну, але хоча б якось економити. Чи ні? Чи то не було сенсу ніякого?
е, ну, я, по-перше, я не бачу величезних концертів зараз в Палаці спорту, я почну з того, що, та?
Ні, я, дивіться, я зараз навів приклад.
З другої сторони,
Просто, ну, ми ж просто жили собі і використовували електроенергію так, як потрібно.
ні, цей приклад піде гуляти, цей приклад завтра піде гуляти мережами, всі будуть казати, а вони, падлюки, роблять концерт. То воно ж піде просто за цитатою, розумієте?
Теоретично.
Але як, ну, ну тобто ми зараз ми мусимо е, взагалі жити по, по три-чотири години зі світлом, а лише там, грубо кажучи, в квітні, коли ми розуміли, що в принципі така ситуація може бути, всі жили нормальним життям. Чи це було правильно?
Я більше про
Ну, ви, ви експерт, я ж просто задаю питання.
більше, ніж я про це говорю, ніж мої колеги говорять, вже просто, ну, в ефірі вже я не знаю, куди далі. Та? Тобто питання, ми не можемо експертами громадськими заміняти комунікації Міністерства енергетики.
Все, це я от, я ж не до вас це, хочемо
Та? Ну,
У нас багато де цієї комунікації бракує, і це теж правда.
розібратися.
ну, є ще елемент недовіри. Тобто, оскільки в нас рівень довіри до органів влади, він низький, тобто все те, що скаже міністерство, та ви там, типу, знаємо, ми там енергію відрами возите за кордон.
Угу.
Типу, нам не даєте, а туди продаєте. Ми всього знаємо. А бізнес енергокомпанії полягає в тому, що вони не економлять, а вони постачають. Що вони, якби, якби в них був надлишок, вони б вам продавали, у вас би все світилося як ялинки, і міста би не виключалися, розумієте? Не було б потреби. Вони заробляють не тоді, коли вони економлять, коли вам її втуляють, цю енергію. Точно так само, як Теплокомуненерго, їм вигідно перегрівати ваші будинки, щоб у вас було двадцять вісім градусів, бо ви їм заплатите за це тепло. Вони, вони їм не цікаво економити. Точно так само з енергокомпаніями. Їм, їм немає сенсу виключати. Їм треба його поставити для того, щоб у вас взяти гроші. Розумієте?